Якось давно не було від мене всіляких оглядів, треба це терміново виправляти. Отже, що там було цікавого в літньому сезоні? Коштовності Рурі? У принципі, виглядає цікаво, гадаю, треба дати шанс.
どうした、座り込んで。体調が優れないのか？
Damn, boy, he's thick!
Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Сподіваюся, я обрав гарний спосіб для камбеку. Так чи інакше, сьогодні ми будемо говорити про аніме, яке явно може пробити собі місце серед найкращих аніме року. І це при тому, що в тому ж літньому сезоні є інший певний претендент, про якого я розповім у наступному огляді. І не тільки він, чесно кажучи. Отже, сьогодні у нас на огляді аніме ruri no houseki, або ж Коштовності Рурі. Це тринадцятисерійне аніме, яке вийшло в липні дві тисячі двадцять п'ятого року і було створене студією Bind. Так-так, це та сама студія, яка створила реінкарнацію безробітного та аніме, де чоловік, що належить до типу «тій країні нема роботи для людей з моєю освітою», перетворюється на дівчину. І, судячи з візуалу, сьогоднішній піддослідний ближчий до другого аніме. У якості першоджерела ми маємо одноіменну мангу, яка дебютувала в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року на сторінках сейнен журналу Харта видавництва Enterbrain. Завчасно можу сказати, що тематика манги цілком пасує назві видавництва, яка наразі має сім танкобонів. Коротше кажучи, контенту багато, навіть попри, здавалося б, простоту сюжету, про який я зараз і розповім. Отже, все починається зі школярки на ім'я Танігава Рурі, яка фанатіє від усіляких дорогоцінних каменів. Якось після розмови зі своєю мамою щодо одного певного кристалу в магазині, в неї виникла цілком логічна ідея – пошукати їх самотужки, бо, як не дивно, шукати їх у природі простіше, аніж випрошувати на них гроші. Ну і під час своїх пошуків Рурі натикається на аспірантку мінералогії з великими... молотом. Звати її Арато Нагі. Ну і вони об'єднують зусилля в пошуках різноманітного каміння, а трохи згодом їхні вояжі з дослідження мінералів стають постійними. І таким чином Рурі потрохи відкриває для себе світ мінералів, рівно як і глядач, але про це трохи згодом. Як я говорив, сюжет доволі простий, але ж ніхто не говорив, що навіть найпростіший сюжет не може мати великий потенціал. Те саме можна сказати і про це аніме. І що цікаво, воно використовує цей потенціал по максимуму. І в принципі я би за традицією почав саме зі своїх вражень від сюжету, якби мене ледь не одразу від початку аніме не захопила анімація. Я зараз серйозно. Плавні рухи персонажів, відблиск усіляких камінців, відблиск води врешті-решт, та й взагалі гра зі світлом. Таке враження, ніби аніматорам завезли великий кейс із грошима, і вони відпрацювали фактично кожну єну. Та я вже мовчу про красивий візуал і в включаючи як дизайн персонажів, так і навколишнє середовище та задній план. Ось настільки вони заморочилися, особливо над офіційними артами до аніме. Тепер щодо сюжету та персонажів. З одного боку ми маємо гарно прописану історію про дівчат, яких об'єднує пошук і дослідження всіляких камінців, і не тільки камінців. З іншого боку, кожна серія – це як захоплюючий урок із геології, де в цікавій формі подається інформація з тієї теми, якої стосується серія. У цьому плані окремої уваги заслуговують нотатки, що з'являються всередині кожної серії, куди за каноном вставляють рекламний блок. До речі, щодо реклами, гадаю, не буде ніяких двозначностей, якщо скажу, що прорекламую заклик донатити на зе ес у, бо саме завдяки їм ми можемо будувати український YouTube. Суму донату та збір ви обирайте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Тепер можемо поговорити про персонажів. Варто сказати, що Рурі та Нагі досліджуватимуть мінерали не самі, до них приєднаються ще двоє дівчат – студентка Імарі Йоко та однокласниця Рурі Сето Щоко. Там буде ще одна дівчина, але то вже будуть спойлери. І скажу чесно, з такою командою не гріх кудись поїхати на пошук всіляких камінців. По-перше, кожна з цієї четвірки має цікаво прописаний бекграунд, який добре пояснює, як вони дійшли до мінералогії. По-друге, між дівчатами проглядається дійсно прикольна хімія, завдяки якій можна повірити, що вони ледь не найкращі подруги. Ця хімія працює через контрасти між характерами персонажів. До прикладу, енергійна Рурі та спокійна Нагі ідеально доповнюють одна одну. І як основний інгредієнт цієї справи ми маємо нашу головну героїню. На початку аніме Рурі представляється як звичайна школярка, що любить усілякі дорогоцінні прикраси. Ні, ну а хто їх не любить врешті-решт. Ну і плюс ще в неї проглядалися риси на кшталт нестриманості та впертості. Але з кожною наступною серією глядач бачить, як вона розвивається як персонаж, як вона розвиває свої скіли з дослідження мінералів, звісно ж. І що цікаво, вона це сама усвідомлює, і тому явно налаштована йти вперед. Ну а я побажаю їй в цьому всього найкращого. Отже, візуал розібрали, сюжети персонажів розібрали, тепер залишається десерт, тутешня музика. Аби не було інтриги, одразу скажу, що опенінг прям на десять із десяти. Я бляха не жартую. Як іще ви б оцінили гарно поєднану комбінацію красиво намальованого відеоряду та вступної пісні, яка точно поселиться у вашій голові? На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на. Допоки не забув, ендинг також заслуговує вашої уваги, просто щоб ви не квапилися перемикати на наступну серію. Ну і також ми маємо приємну фонову музику, яка грає протягом серії, що покращує відчуття від перегляду. Капець, уже майже кінець відео, а я майже не випускав якихось жартиків. Можливо, саме в цьому і полягає магія аніме коштовності Рурі. Для певного розуміння, коли я розбираю яке-небудь аніме, і не тільки аніме, я намагаюся розбавити огляд усілякими смішнявками. Але прикол у тому, що коли ви розповідаєте про фільм чи серіал, який вам дійсно припав до серця, то жартики здаються недоречними чи що. Ну і ясне діло, я мав би якось покритикувати це аніме.
Задля об'єктивності, звісно ж, щось там до сюжету доколупатися, до фансервісу, але дозвольте мені ю**тися та сказати, що проблем немає. Особливо це стосується фансервісу, бо, по-перше, його не так і багато, а по-друге, він абсолютно не заважає перегляду. Взагалі, а якщо додати до цього красиву музику та заворожуючу анімацію, то отримуємо явного претендента на аніме року, яке, на жаль, свого часу оминули, що я вважаю несправедливим. Я даю цьому аніме всі шість зірочок. Можливо, воно і у вас пробудить бажання пошукати цікаві камінці десь у природі, або просто посеред міста. Ну що ж, на цьому все. Ставте вподобайки, якщо сподобалося відео, підписуйтеся на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. І обов'язково донатьте на зе ес у. А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в зе ес у та слава Україні! До зустрічі!